Я пам'ятаю, як моя мама і нас дев'ять дітей виходили з окупації. Я боявся за тата, йому не дозволили йти з нами. Я маю мрію, щоб моя сім'я завжди була разом.
Мені страшно, що впаде бомба, я буду одна. Я маю мрію більше ніколи не боятися.
Я хочу стати відомою актрисою і на сцені відбудованого театру зіграти мавку.
Я хочу стати дизайнером і створити для наших військових магічну форму, щоб в часи небезпеки вона перетворювалася на захисний панцир.
На вокзалі море людей, а я з квітами зустрічаю потяг перемоги. Всюди чутно «Слава Україні!» І всі, як єдиний голос, відповідають: «Героям слава!»